Він пише тобі і зникає. Ти злишся, але все одно чекаєш. Або навпаки, тобі занадто багато уваги і ти хочеш зникнути. Це не про він поганий чи вона токсична. Це твій тип прив'язаності. Мене звати Саша, я психолог, і про типи прив'язаності я знаю все. І навіть більше, ніж ви готові почути. Сьогодні ти дізнаєшся, чому любиш саме так, а не інакше. А наприкінці я розповім, як змінити свій усталений тип прив'язаності на той, який ти хочеш, щоб почати жити по-іншому. Постав лайк, він нічого не змінить у твоїй прив'язаності, але він змінить мої алгоритми. Типи прив'язаності – це те, як ти будуєш стосунки і як тебе тягне до людей. Є чотири основних: тривожний, уникаючий, тривожно уникаючий і безпечний. Усе це придумав Джон Боулбі у п'ятдесятих-шістдесятих роках. Він психоаналітик, який вивчав, як діти прив'язуються до батьків і що відбувається, якщо цієї прив'язаності немає або вона порушена. Його ідея проста. Те, як тебе любили в дитинстві, формує твою поведінку у стосунках у дорослому віці. Дитина, яка відчуває безпеку, виростає здатною до близькості. Це безпечний тип. Той, хто пережив нестабільність, тривогу чи відкидання, тривожний або уникаючий. А якщо були і тривога, і страх близькості, тривожно уникаючий. Взагалі, навіщо це придумано? Щоб зрозуміти, чому люди повторюють одні й ті ж самі помилки в коханні та дружбі, і як це можна побачити, щоб хоч якось повпливати на свої стосунки. По суті, їх не так складно визначити самостійно без психологічної освіти. І тільки за тим, як ти закохуєшся і поводишся, можна помітити за тим, навіть як людина сідає поруч чи відходить на метр, відповідає на смс через дві хвилини або через два дні, навіть е, ділиться проблемами чи закривається. Кожен рух – це маленький маркер того, хто ти у стосунках. Наприклад, фільм «п'ятсот днів літа». Том постійно переживає, що він недостатньо для Саммер. Усе аналізує, нервує, читає смс, боїться втратити. Це тривожний тип у чистому вигляді. І тривожний тип – це коли всередині постійно тривога, що він, вона мене залишить, що я недостатньо хороший, що стосунки зруйнуються. Вони чіпляються, шукають підтвердження любові. Іноді виснажують партнера перевірками і ревнощами. Люблять сильно, але бояться, і це майже завжди руйнує їхній спокій. У мене був клієнт, давайте назвемо його Антон.
Він постійно переживав, що дівчина його кине, кожне її мовчання сприймав як зраду. Він дзвонив, писав, аналізував кожне слово. А після роботи ми розібрали, що його тривожність іде з дитинства. Мати була непослідовною в увазі та ласці. Усвідомлення свого типу прив'язаності дало йому перший шанс перестати зациклюватись і почати будувати більш спокійні стосунки. А ось коли близькість лякає сильніше, ніж самотність. Згадай фільм «Вічне сяйво чистого розуму». Джоел боїться відкритися Клементині, хоча кохає її, тримає дистанцію, щоб не страждати. Уникаючи бояться емоцій і залежності. Вони цінують свободу, йдуть, коли занадто тепло, відсторонюються при спробі зближення. Любов у них є, але виражається з дозою обережності. У стосунках вони можуть здаватися холодними чи непередбачуваними. Ще одна моя клієнтка, ну, наприклад, давайте Марія, яка йшла щоразу, коли чоловік намагався приблизитися, пояснюючи «потребую простору». Після усвідомлення свого типу вона почала пояснювати партнеру свої межі замість мовчазного віддалення, і стосунки стали менш драматичними. Думаю, що всі дивилися фільм «Бійцівський клуб». Марла і головний герой одночасно шукають близькості і відштовхують одне одного. Це тривожно уникаючий, війна всередині. Хочеться близькості, але лякають емоції, залежність і вразливість. Вони одночасно чіпляються і втікають, люблять, але бояться показати, що люблять. Це найконфліктніший тип, де бажання бути поруч і страх бути покинутим постійно зіштовхуються. Один з кейсів – Ольга, клієнтка, яка одночасно вимагала уваги і відсторонювалась, коли партнер підходив занадто близько. Усвідомлення свого типу допомогло їй розпізнавати тригери і давати партнеру сигнал замість різкого відходу, що знизило емоційний хаос у стосунках. Ну і нарешті, бути поруч означає бути самим собою. Фільм «Ноттінг Гілл». Вільям спокійно будує стосунки, довіряє, не боїться близькості. Безпечний тип уміє бути близьким, не втрачаючи себе. Вони знають свої межі, можуть проявляти емоції і довіряти партнеру. Їхня стабільність дозволяє будувати здорові стосунки без постійного контролю чи паніки. Цей тип трапляється рідше, але він показує, як мають працювати стосунки в ідеалі.
Мій клієнт, назвемо його Сергій, який навчився виражати почуття і довіряти партнеру, спокійно приймаючи зайнятість партнера, без паніки та перевірок «ти мене любиш», це дозволило йому будувати більш зрілі стосунки. Коли ти вже приблизно зрозумів, хто ти, напиши в коментарях свій тип прив'язаності і чим заважає він тобі у стосунках. Або, до речі, тип прив'язаності формується не тільки в дитинстві. Більшість думає, моє дитинство вирішило все. Так, воно задає основу, але тип прив'язаності можна змінювати навіть у дорослому віці. А, через стосунки, психотерапію чи досвід, який викидає тебе із зони комфорту. Клієнти постійно запитують мене, чи реально змінити свій тип на безпечний. Доросла людина здатна перепрошити себе, тож не все втрачено. А, але я ж все-таки уточню, не існує ідеального типу. Так, безпечний тип здається найкращим, і так воно і є. Але і у нього бувають складнощі. Усі типи мають свої сильні і слабкі сторони. Важливо розуміти свої механізми, а не намагатися бути ідеальним партнером. І якщо ти хочеш йти в напрямку цього типу, то спочатку потрібно чесно подивитись на себе і зрозуміти, хто ти – тривожний, уникаючий, тривожно уникаючий чи безпечний. Стежити за своїми реакціями у стосунках. Чіпляєшся, утікаєш, перевіряєш, закриваєшся. Бо розуміння своїх тригерів, що змушує тебе нервувати, тікати чи прилипати, допомагає зупинити автоматичні реакції і вибрати іншу поведінку. Практика безпечної близькості дуже важлива. Ділися емоціями, проси підтримки, спокійно виражай межі. Кожен такий крок тренує безпечний мозок. Робота з психотерапевтом або коучем особливо корисна для тривожно уникаючого типу, щоб розпізнати старі сценарії, які заважають бути близьким і спокійним одночасно. Стосунки довкола – це дзеркало. Близькі, терплячі партнери допомагають перепрошити тривожні чи уникаючі патерни. Не чекай чудес одразу. Мозок і серце змінюються поступово через повторення і безпечний досвід. І не забувай про роботу над собою поза стосунками. Медитація, спостереження, ведення щоденника, усвідомлені звички. Усе це вчить тримати емоції та керувати реакціями, рухаючи тебе до безпечної прив'язаності.
Вчені часто замислюються, чи впливає стиль прив'язаності на психологічне благополуччя. У дві тисячі двадцять четвертому році було проведене дослідження. Учасниками дослідження стали сто двадцять осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Для аналізу використовувалися стандартизовані анкети. І було виявлено значущий позитивний зв'язок між стилем прив'язаності і здатністю до емоційної регуляції. Однак, попри це, не було виявленого прямого позитивного зв'язку між стилем прив'язаності та загальним рівнем психологічного благополуччя. Тож можна зробити висновки. Це дослідження підкреслює, що хоч стиль прив'язаності впливає на здатність управляти емоціями, його вплив на загальне психологічне благополуччя може бути опосередкованим і залежати від інших факторів. Ну, наприклад, таких як стратегії подолання, соціальна підтримка і особистісні особливості. Простіше кажучи, твої стосунки з людьми формують твою здатність справлятися з емоціями, але не завжди прямо визначають, наскільки ти щасливий. Але якщо ти відчуваєш, що саме не можеш розібратися зі своїми патернами, не розумієш, чому постійно повторюєш одні й ті самі помилки у стосунках, чи не виходить змінити свою поведінку, приходь до мене на психотерапію. Ми разом розберемо твій тип прив'язаності, подивимось, як старі сценарії заважають тобі жити і кохати спокійно, і знайдемо конкретні кроки, щоб ти міг будувати стосунки без тривоги, без ігор і нескінченних повторів.